Сьогодні у нас по графіку комунальне підприємство ЖРЕП номер 1. Прошу.
Комунальне підприємство «ЖРЕП номер 1» утворили 3 роки тому.
Знаєте, в анекдотах колись говорили про ЖЕК.
Наразі там працює біля 4 десятків працівників, які обслуговують значну частину Ужгорода – від вокзалів до проспекту Свободи і площі Петефі.
Ну, ремонт холодного водопостачання м'яких покрівель в 18 будинках.
Кажуть, більшість будинків або хрущівки, або ж стара частина міста.
Ми робимо вирізку аварійних дерев.
Через те, що їхній ремонт потребує колосальних коштів, а ціни на місці не стоять, скаржаться на збитковість.
Значно здорожчали матеріали. Якщо по таким, хочу навести приклад основним видам діяльності, такі як, до прикладу, ремонт покрівлі. Раніше у 2009 році єврорубероїд, якщо можна було купити від 140 гривень до 150 за рулон, то на сьогоднішній момент рулон рубероїда складає 326 гривень. Це остання ціна.
Не рятує і високий показник проплати мешканцями. За останній місяць це 92%, найменше було в лютому – 80%. Тоді з'явилася інформація про приєднання підприємства до ЖРЕПу номер 5. Надходження за 2013 чималі 2,5 мільйони гривень, однак біля 900 тисяч пішло на податки, хоча реального прибутку у підприємства і нема. Питання планують винести на розгляд вже найближчої сесії у формі звернення. Також розроблятимуть проект поступового переходу до ОСББ. Щодо діяльності ЖРЕПу, то в цілому її визнали задовільною за виключенням окремих сфер. Одна з них – покіс трави на набережній. Про що ЖЕКи міста не можуть дійти згоди ще з одним комунальним підприємством вже кілька років.
Період. Ну, цього зимнього періоду така проблема у нас знята.